Осінь щедра на плоди. І хіба не дивовижно, що в садах часто можна побачити справжню екзотику? Ось ці яскраво-червоні кульки кидаються в очі ще здалеку. Їхня характерна пупирчаста поверхня не дозволяє сплутати ці рослини ні з чим іншим. Вони особливі і називається вона дерен японський – Cornus kousa. Весною я неодноразово показувала в своїх відео його квітування, тому що особисто мені ця рослина дуже подобається. Але ось це дерево, особливо, коли більшість дерев, які я бачила, вирізняються великими квітками, то цьому навпаки властиві дуже дрібні, але надзвичайно рясні квіточки. Вони буквально розміщені одна біля одної щільно, ніби приліплені. І судячи зі стовбура, дерево старе. І так само щедро, як воно цвіло, так воно і уродило. Плоди, правда, маленькі, але трималися всю осінь. Плоди – це не ягоди, це супліддя, тобто зрощена сукупність багатьох дрібних кістянок, які разом утворюють м'ясисту кулькоподібну форму. До речі, тут у мене вони трошки підсохли, тому що полежали вже. Кожна окрема кістянка містить одну насінину, і вони щільно з'єднані між собою, і зовні поверхня супліддя виглядає горбкуватою, ніби складеною з безлічі дрібних насінин. І зазначу, що в культурі дерен японський зазвичай розмножують вегетативно, живцями, так швидше. А ось рослини, вирощені з насіння, починають плодоносити лише на п'ятий-сьомий рік життя.